Нині знову весь світ наповнює велика радість Різдва Христового, небо і землю, людей і безтілесних ангелів, бо милосердний Бог святом народження свого єдинородного Сина благословляє нам новий рік своєї благості, продовжуючи цьому світові віку. Тому ми, свідомі цього великого Божого дару, в цей урочистий день виголошуємо: «Ой, радуйся, земле, Син Божий народився!» І справді, радіє вся земля, радіє людство і вся вселенна, бо Син Божий ради нас, людей, і ради нашого спасіння з небес зійшов і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. Іншими словами, через втілення Сина Божого обожується людська природа, людство знову підноситься до первозданного райського стану. З якими почуттями ми повинні думкою приступити до віфліємських ясел? Якими словами можемо висловити наше благоговіння перед таїнством Боговтілення, споглядаючи небо вертеп, престол Херувимський, діву, ясла вмістилище, в якому возлежить невмістимий Христос Бог? Таїна втілення Сина Божого ніколи не буде доступна холодному розуму, зухвалому у своїх пошуках, який не знає меж і перешкод. Велике таїнство любові Бога до людини, таємницю Боговтілення ми осягаємо насамперед своїм серцем, приймаючи в нього новонародженого Богонемовля, оскільки наш розум не може осягнути його і сповнюється смиренням перед таємницею віри. Різдвяна радість – це не просто данина традиції або одне зі свят у ряду щорічних святкових заходів.
Це радість утіхи, обтяжених гріхами і пристрастями людей, радість довгоочікуваної зустрічі з Отцем після довгої розлуки, радість усвідомлення того, що ми не забуті і не залишені Богом, що ми не приречені на покинутість і вічне вигнання. Прийшов той, хто втамує усі наші печалі, візьме на себе наші немочі, витре кожну сльозу. Відбулася велика таємниця благочестя, Бог явився у плоті. Зникла стіна, що розділяла нас з Богом. Людина отримала можливість стати причасником Божого єства. Син Божий, начальник світу, Отець майбутнього віку, повертає нам честь і достоїнство дітей Божих і спадкоємців Його царства, які проникливі та значущі обітниці Господні, звернуті до тих, хто любить Його. Не залишу вас сиротами, я з вами по всі дні, до кінця віку. Воістину, з нами Бог. Воістину, вселенська радість сповнює наші душі, радіє небо, радіє земля, радіють серця християн, подумки споглядаючи народження Господа, який прийняв людське єство, щоб усіх нас відродити, спасти і, за словами апостола Павла, вселитися у наші серця, щоб нам, смертним і зневіреним, подарувати безсмертя і нескінченну радість. Господь наш, Ісус Христос, Спаситель світу, народився від Пресвятої Діви Марії в царювання імператора Августа у місті Віфлеємі. Август наказав зробити всенародний перепис у всій своїй імперії, до якої належала тоді й Палестина. У євреїв був звичай вести народні переписи по колінах, племенах та родах. Кожне коліно і рід мали свої певні міста і прабатьківські території, тому преблагословенна Діва та праведний Йосип, оскільки були від роду Давидового, повинні були йти до Віфлеєму, міста Давида, щоб внести і свої імена у список підданих кесаря. У Віфлеємі вони не знайшли вже жодного вільного місця в міських готелях. У вапняковій печері, призначеній для стійла, серед сіна і соломи, розкиданих для корму і підстилки худобі, далеко від постійного місця проживання, серед чужих людей, в холодну зимову ніч, в обстановці, позбавленій не тільки земної величі, але навіть звичайної зручності, народився Богочоловік, Спаситель світу.
Пресвята Діва сама народила Бога немовля без сторонньої допомоги, його сповила і до ясел поклала. Але серед опівнічної тиші, коли все людство обійнято було найглибшим сном, звістка про Різдво Спасителя світу почули пастухи, що були на нічній сторожі біля свого стада. Їм постав ангел Господній і сказав: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете в яслах лежатиме». І смиренні пастирі першими удостоїлися вклонитися Спасителю. Крім ангельського благовістя віфлеємським пастирям, Різдво Христове чудною зіркою було сповіщене волхвам, і в особі східних мудреців весь язичницький світ, незримо для нього самого, схилив свої коліна перед істинним Спасителем світу. Увійшовши в оселю, де дитятко, волхви впали ницьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. Від людської неспроможності зрозуміти до кінця тайну Боговтілення не применшується велич Божого боговоління до роду людського, яке в повноті відкривається у втіленні Сина Божого. Тому всім своїм єством ми святкуємо Різдво Христове, а з глибини серця промовляємо слова радості. Христос народжується, славте! Христос з небес, зустрічайте! Христос на землі, возносітеся! Співай Господові, вся земля, і весело заспівайте, люди, Він бо прославився. Різдво Христове стало визначальною подією в житті всього людства. З народженням Сина Божого розпочалася нова ера людської історії. І це не просто відлік часу. Незалежно від того, як кожен з нас сприймає цю божественну подію, вірить він у втіленого Христа, Сина Божого чи ні, він живе в новій добі, в час, коли Бог послав Сина Свого єдинородного, щоб нам прийняти усиновлення. Тому, якщо і залежить щось від нас, то хіба що тільки прийняти це усиновлення, відчути себе спільником віфлеємських ясел, де сьогодні, як немовля, сповивається Христос, Бог неосяжний. Для чого все це сталося?
Для того, щоб кожного з нас визволити від гріха і від смерті. Чому Бог так принизив себе і зійшов до такого стану? Що його спонукало до цього? Любов. Бог не міг дивитися, як ангели славословлять його на небесах, а люди, його творіння, страждають від гріха і смерті, зазнаючи мук від диявола, яким є незбагнений, неосяжний, невидимий, всемогутній і вседисущий Бог. Така його до нас, грішних, безмежна любов. Ми навіть не можемо уявити собі цю безодню божественної любові. Своїм Різдвом, стражданнями, смертю і воскресінням Син Божий, Господь наш Ісус Христос, Спаситель, знищив гріх і смерть в людській природі. Ось для чого Бог став людиною. Він став одним із нас, щоб грішника зробити святим, щоб смертного зробити безсмертним. А тепер ми, християни, які віруємо в існування Бога, повинні дати собі справдиву відповідь, чи є вічне життя, чи, можливо, ми після смерті йдемо в небуття. Ми не запитуємо атеїстів, бо вони дадуть однозначну відповідь, що Бога немає і що вічного життя не існує. Пророк Давид назвав таких людей безумними. Якщо ж є Бог, а Він, безумовно, є, адже беззаперечним доказом його існування служить цей прекрасний, гармонійно влаштований світ і особливо людина, то є і вічне життя. Якщо є Бог, а вічного життя не існує, то для чого Син Божий народився від Пресвятої Діви Марії? Для чого Він так принизив себе? Страждання Сина Божого без нашого безсмертя і вічного життя не відповідають здоровому глузду. Для чого повинен був страждати Господь, якщо наше життя закінчується смертю і вічного блаженства не існує? Людський розум свідчить, якщо Син Божий народився, став людиною, постраждав і воскрес, значить, це потрібно для нашого вічного життя. Воно, безумовно, є, і всі люди увійдуть у вічне життя, увійдуть і невіруючі, і всі безбожники, але не для блаженства. Вони добровільно обрали собі життя без Бога. Там, де немає Бога, немає і блаженства. Ісус Христос сказав юдейському законнику, що тільки Бог благий. Хочеш мати блаженство? Тримайся благого Бога.
Різдво Христове дає нам велику надію, що, покаявшись у гріхах, з великої милості Божої і неосяжної Його любові до нас, грішних, ми успадкуємо блаженне життя вічне. Христос народився! Славімо Його!